Вітаю! Мене звати Пономаренко Денис. Я адвокат, партнер адвокатського об'єднання BARRISTERS. Це рубрика про адвокат, і сьогодні ми поговоримо про один із ключових етапів судового процесу – допит свідків стороною захисту. Як правило, захист у судовому розгляді допитує свідків обвинувачення. Саме тому першою ставить запитання свідку сторона обвинувачення. Прокурор допитує свідка за правилами прямого допиту відповідно до частини 6 статті 352 Кримінального процесуального кодексу України. Іноді прокурор починає допит свідка не з конкретних питань, а з пропозиції: «Розкажіть суду все, що вам відомо». А буває, що таку ж пропозицію висловлює головуючий суддя. Однак, чи відповідає це вимогам статті 352 Кримінального процесуального кодексу України? На мій погляд, ні. Чому? Тому що чітко встановлено формат допиту: питання-відповідь. Норма закону не передбачає загальних пропозицій розповісти, а саме формулювання конкретних питань, тим більше при прямому допиті. Заперечувати проти цього чи ні залежить від конкретних обставин та тактики. Але що захист зобов'язаний робити безумовно, це заперечувати проти питань, що стосуються суб'єктивного сприйняття свідка. Приклад запитань, які не відповідають вимогам Кримінального процесуального кодексу України. А як вам здається? А що ви думаєте з цього приводу? А яка ваша особиста думка щодо цього? Допит свідка – це не з'ясування їх емоцій, припущень чи ставлення, а встановлення фактів. Свідок не є експертом або суддею, його завдання – викласти фактичні обставини, які йому відомі, а не робити висновки. Якщо прокурор ставить навідні питання або допускає запитання про суб'єктивне сприйняття, адвокат може заперечувати проти таких запитань та просити суд зняти його як неналежне. Іноді я чую від прокурорів такі заяви. У сторони обвинувачення виникло право перехресного допиту цього ж свідка після того, як його допитав захист. Це неправильне тлумачення Кримінально-процесуального кодексу України. Сторона обвинувачення може допитувати свідка обвинувачення тільки за правилами прямого допиту. Частина 12 статті 352 Кримінально-процесуального кодексу України чітко встановлює порядок допиту. Після допиту свідка йому можуть бути поставлені запитання потерпілим, цивільним позивачем, цивільним відповідачем, їх представниками та законними представниками, представниками юридичної особи, щодо якої здійснюється провадження, а також головуючим та суддями. Що з цього випливає? Допит свідка проводиться лише стороною обвинувачення та стороною захисту. Суд може ставити запитання лише після завершення допиту сторонами. Тобто суд не повинен приймати участі у допиті.
Проте в реальній практиці іноді головуючий сам починає допит, хоча це не передбачено Кримінальним процесуальним кодексом України. Захист може заперечувати проти цього, посилаючись на частину 12 статті 352 Кримінально-процесуального кодексу України. Але знову ж таки, рішення про заперечення – питання конкретної ситуації та тактики захисту. Головне – це підготовка. Я, як постійно кажу, лінь – це ворог адвоката. Адвокат зобов'язаний ретельно готуватися до кожного засідання, а ще більш відповідально до допиту свідків. Що потрібно зробити адвокату? Проаналізувати матеріали справи, вивчити попередні допити свідка, готувати письмові, чіткі та логічні запитання. 25, 50, 100, 200. Чим більше, тим краще. Прогнозувати можливі відповіді свідка та бути готовим до несподіваних варіантів розвитку подій. Допит свідка – це не хаотичний процес, а стратегія. Якщо правильно нею користуватися, можна знайти дуже правильний підхід до вирішення справи в суді. А ви стикалися з випадками, коли головуючий починає допитувати свідка, не дочекавшись завершення допиту сторонами? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо цей випуск був корисний, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте. Далі буде. До нових зустрічей у рубриці про адвокат.